Росіяни продовжують атакувати Україну, зокрема нашу енергетику. Їхня мета – занурити нас у темряву й холод. На жаль, у розпал зими, в люті морози багато українців справді лишилися без тепла, світла чи води. Чим грітися в таких умовах у багатоповерхівках? Якщо квартира газифікована, відповідь здається очевидною – газом. Але чи знали ви, що найпопулярніші методи обігріву небезпечні для здоров'я та навіть життя? Небезпеку несуть і альтернативні варіанти – туристичні газові балончики, пропанові, газові чи спиртові каміни тощо. Словом, усе, що горить, виділяє продукти горіння, зокрема й смертельний чадний газ. До речі, він до вас у квартиру може потрапити навіть від сусідів. Як же вберегти себе та близьких від цих небезпек? Дивіться у новому випуску «ГазПравди». Одразу нагадаємо основне правило – не користуйтесь газом без належної вентиляції. Навіть коли за вікном мінус двадцять, мусить бути бодай мінімальний приток свіжого повітря. Адже для повного згоряння одного кубометра блакитного палива необхідні десять кубів повітря. Якщо ж вентиляцією знехтувати, чекайте біди. Йдеться не лише про ймовірний витік газу через недогляд із подальшим вибухом. Навіть під вашим постійним наглядом, але без вентиляції у приміщенні накопичуватимуться продукти горіння, зокрема й чадний газ. Він не має запаху, але дуже небезпечний для здоров'я і життя. Коли ви відчуєте симптоми отруєння, може бути вже пізно. Більше про те, чому чадний газ називають тихим убивцею, дивіться в одному із наших попередніх роликів. На жаль, за останні кілька тижнів медіа опублікували багато повідомлень про смертельні випадки отруєння чадним газом. У більшості випадків люди самі порушили вищезгадану техніку безпеки. Утім, часом трапляється, що чадний газ потрапляє в оселю від сусідів через вентканали. Тому, щоб убезпечити себе від чадного газу, радимо придбати спеціальний датчик. Такий пристрій вимірюватиме концентрацію небезпечних газів у повітрі і у разі її перевищення ввімкне сигналізацію. Це може врятувати життя. Проте варто пересвідчити, що ви купуєте сертифікований пристрій. Хто в квартирі має не газову плиту, а електричну, часто користується туристичними газовими балончиками, але зі зростанням їх популярності почастішали і вибухи. Річ у тім, що туристичні прилади не призначені для використання в приміщенні. Ми розуміємо, що це, можливо, ваш єдиний варіант приготувати їжу чи гарячий напій, однак пояснимо основні фактори небезпеки. Дуже поширена помилка – ставити туристичну плитку з газовим балоном на електроплиту. Часто люди забувають, чи вімкнена остання. Якщо так, при поверненні електрики плита нагрівається і балон вибухає.
Також не можна встановлювати газові балони біля печей чи опалювальних приладів та легкозаймистих речовин. Ще одна поширена помилка – ставити на туристичні плитки великі і важкі каструлі чи сковорідки. Коли посуд нагрівається, тепло від нього передається на газовий балон, газ розширюється і стається вибух. Крім того, туристичні плитки також треба використовувати у добре провітрюваних приміщеннях, аби не отруїтися продуктами горіння. Після використання балона його обов'язково треба від'єднати від плитки та зберігати у місці без різкого перепаду температур і в жодному разі не піддавати дії прямих сонячних променів. Також не використовуйте балони з вм'ятинами, тріщинами, корозією тощо. Фахівці радять купувати туристичне газове приладдя лише в сертифікованих продавців. А ще не варто намагатися самотужки заправляти одноразові балони. А от великі металеві чи композитні балони багаторазові, їх можна перезаправляти, але тут важливо пам'ятати про допустиму межу наповнення. Максимальний рівень вісімдесят п'ять відсотків від номінального обсягу балона, ще п'ятнадцять відсотків залишаємо пустими. Таке наповнення нівелює ймовірність вибуху через можливий стрибок тиску. За умови постійного технічного обслуговування строк служби металевого балона становить тридцять п'ять-сорок років. Якщо ж сервісу ємність не бачила більше п'яти років, то вона переходить у зону підвищеного ризику. Для великих балонів актуальні все ті ж застереження про розміщення біля тепла, провітрювання, перепади температур та дефекти на корпусі. Останнім часом українці активно скуповують пропанові, газові чи спиртові обігрівачі каміни. Продавці часто позиціонують їх як варіант для опалення безпосередньо в квартирі. Однак на практиці це може призвести до таких же наслідків, як і з газовою плитою. Без вентиляції ви ризикуєте вчадіти. Усе, що горить, забирає з приміщення кисень, а натомість виділяє небезпечні продукти горіння. Також неважливо, що саме ви грітимете на вогні – каструлю з водою чи цеглу. Якщо при цьому вікна зачинені, ви ризикуєте. Якщо ж вікна привідкрити на провітрювання, увесь ефект нагрівання нівелюється. Тому, будь ласка, не смажте цеглу на газовій плиті чи навіть на свічках. Детальніше про марність і нелогічність таких експериментів дивіться тут. А ми наостанок розповімо про справді безпечні способи обігріву. Ви ж поки тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. У Міністерстві охорони здоров'я радять наступні способи. Одягайтеся тепло і обирайте багатошаровий одяг. За потреби накрийтеся пледом або ковдрою. Пийте та їжте гаряче. Чай, кава, супи допомагають підтримувати тепло. Майте вдома термос, гарячі напої або страви можна підготувати заздалегідь. Користуйтеся грілками. Гаряча вода в грілці або пластиковій пляшці швидко зігріває ліжко. Наповнюйте їх не більше ніж на дві треті, обгорніть тканиною та щільно закручуйте кришку. Рухайтеся. Навіть легка руханка або прості вправи допоможуть швидко зігрітися, якщо холодно вдома.
І зберігайте тепло в оселі, ущільніть вікна та двері. У сонячний день відкривайте штори, а вночі навпаки закривайте їх, щоб запобігти додатковому охолодженню приміщення. Розуміємо, що такі поради не замінять реального джерела тепла, але вони принаймні не виділяють чадного газу. Будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки. Бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні!